1,8 мільярда гривень на підтримку ЗСУ спрямували вінницькі громади у 2024 році. На черговій сесії обласної ради директор департаменту фінансів прозвітував про виконання бюджету за поточний рік. Ключовими пріоритетами роботи громад області під час війни залишаються безпека та оборона, стійкість і турбота.
Бюджет Вінниччини на 2024 рік формували на сесії обласної ради усім депутатським корпусом з урахуванням умов війни, в яких зараз перебуває країна.
Ми декілька разів в сесійній залі приймали рішення, що можемо приймати його і програми в сесійних залах. Чому все-таки ми не бачимо бюджету? І чи буде якось надана інформація по формуванню бюджету 2025 року депутатському корпусу? По-перше, щоб депутати розуміли, які програми вони можуть доповідати в своїх територіальних громадах, де їх обирали люди.
Безпека та оборона, стійкість та турбота – ключові пріоритети бюджету за 2024 рік.
Є багато зауважень від депутатів, оскільки ми маємо забезпечити безпеку і оборону, стійкість і турботу, і збалансований підхід визначення цих пріоритетів як основними може забезпечити реагування на запити. В першу чергу нас цікавить допомога військовим. З обласного бюджету допомога замала. Ми навіть не можемо порівнювати її з тією допомогою, яку надають громади. Тому вимога залишається такою ж: максимум спрямувати кошти на підтримку сил оборони.
До виконання бюджету та його формування в обласних депутатів була низка питань.
Це питання турбує зараз всіх українців, тому що фінансування наших героїв, наших військових – це на першому місці. Чому місцеві ради можуть фінансувати більше, чим з обласного бюджету? Це питання стоїть на перше. Я думаю, що ми після цього питання знайдемо консенсус.
Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.